Всім привіт! Вітаю всіх з новим дві тисячі тринадцятим роком! Для початку вам всім бажаю.
Щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я, ну і багато вам племінників. Бажаю вам щастя, здоров'я і довго років прожити.
Дякую, гарні вітання, гарної тобі пам'ятної забави.
Оскільки новий рік – це час привітань, тож ми всією командою F V U A хочемо побажати вам на новий дві тисячі тринадцятий рік кілька приємних слів. Я надіюсь, всі ви були чемні цього року. Тоді Миколай на ходулях принесе вам ялинку. А якщо він все ж нічого не принесе, то не розстроїтесь і не робіть так, як він. Це дико гарно, коли вони починають його доганяти. Тож в новому році я вам бажаю бути чесними і порядними. Але як би не було, життя нам все ж підсовує складні випробування. Тому ніколи не розслабляйтесь перед фінішем і завжди рухайтесь до своєї мети. При будь-яких ситуаціях не покидайте своїх друзів в біді.
Уходи, Диман! Диман, уходи! Пацаны, по-братски, едем. Ебать! Вася! Вася!
І старайтесь ніколи так не тупити. Нікому не завадить краплинка любові.
Душа моя стухла. Люблю я тебя, дуру. Люблю, люблю, не могу. Эх ты, Катька, эх ты, стерва, эх, люблю я тебя. Приезжай ко мне, приезжай ко мне с косами своими африканскими. Приезжай, вино, вином тебя напою и изнасилую тебя.
Краплинка, та тут ціле маси любові.
Катька, эх, Катька, люблю тебя. Целуй меня, целуй меня, вот в губы целуй меня, целуй, целуй, целуй.
І також не забувайте сміятись.
Ржи побольше, моя хорошая, ржи, ржи. Ржешь ты как, как, сука, не могу, когда ты ржешь прям. Прямо не могу.
А в Україні, як завжди, люта зима.
Привіт, я зараз граю в Skyrim. Ось ви можете подивитися.
Ось о комп, я граю в Skyrim. А тепер на дворі тоже Skyrim, тут вообще почти ніфіга не видно. Тупо почти ніфіга. Тупо все замело. Оце Skyrim на дворі у нас. Тупо Skyrim, тупо ніфіга не видно. Мета що капець. Я отвечаю. Ось все, бачите, це Skyrim. Skyrim! Це тупо Skyrim. І тут тупо така метель, що офігеть. Я такої даже зимою не бачив, я вам отвечаю. Тупо отвечаю, зимою даже таку метель не бачив. Оце зима була, був сніг. Ну щоб такий Skyrim на дворі був, це нереально, народ. Тупо отвечаю. В натурі. В натурі чітко. Магьош.
Поки він грає в свій Skyrim, його друзі десь святкують Новий рік. Тому виключайте свій комп'ютер, збирайте компанію і йдіть святкувати. А яке ж паті без салюту?
Okay, I'm ready. I'm filming.
Тому я вам бажаю не повторювати дурних помилок. Дуже дурних помилок.
Oh! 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 Fuck! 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 Oh! Oh!
Ну що ж, а на цьому все. Дякуємо всім за увагу. Бажаємо гарних новорічних свят, щоб всі слова, які були сказані в нашому відео, здійснилися. Не забуваємо підписуватись на наш канал на Ютубі, а також на нашу сторінку ВКонтакті. Не забуваємо підписуватись на український Тролфейс, найкращий паблік з українськими мемами. З вами була Соня, це FVUA. Па-па. Пів четвертої ранку, ми дуже схарені, ну але знімаємо наше відео.
Боже, що це за говно? Це прожектор.
Тихо, тихо.
О!
А може двома зразу, а? Чуєш? Ха-ха! На кого-то работай.
О! Хая, хая!
Та, червоний горіх. Де?
Да. О, йдемо до нашого столичка. Там є, там є курочка.
Була.
Юнікорн! Отак. І скрипить підлога.